Внаслідок наступу Збройні сили України уже можуть вражати росіян стандартною артилерією.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
За оцінками Пентагону, українські збройні сили продовжують просування у Херсонській області, що збільшує важливість стандартної артилерії. Як повідомляє Сі Ен Ен, про це журналістам заявив високопоставлений американський військовий чиновник. Ми бачимо успіхи на півночі, на лінії просування українців на північ від села Милове, а потім наступ на північ і захід з низкою невеликих сіл та містечок, які українці змогли зачистити від росіян, повідомив він. За словами представника Пентагону, у зв'язку з подальшим наступом українські сили уже менше покладаються на реактивні системи «Хаймарс». Вони відвели значну частину бойового простору під стандартну артилерію, і вони можуть досягати російських цілей, які хочуть вразити уже звичайною артилерією, додав він. Кілька місяців тому далекобійні системи залпового вогню були ключовим пріоритетом в українських збройних силах, оскільки дозволяли вражати позиції армії Р Ф, нищити її логістику та командні пункти. Нині ж із посиленням ракетних ударів по цивільних об'єктах Україна робить наголос на системах протиповітряної оборони. Нагадаємо, як повідомляли раніше Financial Times, західні військові аналітики припускають, що Збройні сили України можуть звільнити Херсон від рашистських загарбників уже у другій декаді жовтня.
Приєднуємо до нашого етеру Євгена Дикого, колишнього командира взводу батальйону «Айдар» і голову Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня!
Пане Євгене, сьогодні зранку з'являється в телеграм-каналах різна інформація про Херсонський напрямок, про південь. Те, що знаєте, те, що можете прокоментувати, будь ласка, про, про карту бойових дій. Вам слово.
Ну, колеги, ну ми ж з вами вже неодноразово і от в цій студії говорили про те, що от не варто поспішати. От знов я бачу оце саме наше, оце тилове бажання е, сенсаційних переможних новин.
Так.
От знову це, о, о, наші там вперед пішли. Слухайте, давайте от зараз, е, хто вірує, там ставимо свічки, там молимось, хто ні, там тримає кулаки там чи схрещені пальці. Є факт, наші хлопці і дівчата на півдні зараз знов почали шматок дуже важкої роботи. От не заважаємо їм її виконувати, от не впадаємо в якусь там ні в ейфорію, ні в, ні в ажіотаж. От е, спокійно саме чекаємо новин, а заодно користуємось оцим, оцим нагадуванням, що сьогодні, ви ж розумієте, що навіть при дуже хорошому, скажімо, розкладі, при дуже хорошому, можливо, ми навіть до кінця дня вже почуємо, е, скажімо, декілька нових географічних назв з уточненням, тепер вони знову наші. Можливо, а можливо і ні. Це насправді дуже непроста робота, на, на Херсонщині особливо. Там сконцентровані основні саме сили ворога, там три місяці готувались відбивати наш наступ. І, е, власне, там три лінії оборони, плюс вкрай несприятливий ландшафт. Вкрай несприятливий. Наступати по голому степу – це Особливо важка робота, при тому, що наступ – це взагалі важка робота. Так от, навіть при найкращих для нас новинах, це означає, що сьогодні ще якась, скажімо, немала кількість наших побратимів і посестер от за нас з вами тут в тилу віддасть своє життя. Тому давайте не будемо е, підстрибувати, а краще зайвий раз е, е, згадаємо, що, а мабуть, їм там щось потрібно. А мабуть, їм там для оцього просування, або навіть після успішного зайняття кількох населених пунктів, е, мабуть, їм треба буде поновити запаси, які на це підуть. От тому що завжди е, ну, багато що матеріальне, воно одноразове, коли, коли, коли йдуть інтенсивні бої. О, тому давайте кожен з нас не будемо просто чекати, о, коли ж нам нова переможна звістка. А давайте краще згадаємо, а коли я востаннє донатив, от коли я востаннє щось скидав, коли я востаннє здавав кров, тому що, до речі, це теж дуже потрібний ресурс під час наступу, бо завжди багато поранених. От, і на відміну від ворогів, у нас їх не кидають. Тому, е, власне, давайте оці от новини з півдня, хай нас спонукають. От якраз сьогодні вихідний день, багато хто не зайнятий. От є можливість подумати, де поволонтерити, де поплести, поплести сітки, де стати в чергу, наприклад, я ж кажу, як, як донору. От, і де навіть просто банально скинути на який-небудь там чи фонд Притули, там, чи фонд Порошенка, кому який там більш подобається, там, чи фонд Чмута, але на якийсь із цих фондів взяти і скинути черговий донат для того, щоб було чим поновити те, що сьогодні витратять, ну, наприклад, в боях за Мілове, якщо ви вже дуже хотіли якусь географічну назву почути.
Так. Євгене, після, після е, е, обстрілів в понеділок ти написав в своєму Фейсбуці а, великий так, е, такий пост і просумував, заспокій, заспокоїв нас всіх. Е, ти написав, що ми вже бачимо, якою буде вона, остання осінь Пуйла. Пам'ятаємо, що така осінь у нас в житті буде лише одна, на наступну таку Росії вже точно не вистачить. Можеш пояснити, а, чому ти так сказав, покроково цей процес? Будь ласка.
Так, з задоволенням. От про таке говорити приємно. Ну, почнемо навіть суто з банальної військово-технічної речі – запасу ракет. От, е, запас ракет у них вичерпується, е, по деяких видах вже взагалі лишилось відсотків двадцять, е, ну навіть по тих, яких найбільше, е, лишилось біля половини. От, тобто, е, до речі, там ми вже самі, от з понеділка пройшов час, вже пройшов майже тиждень, вже ми самі бачимо динаміку. Скільки чого вони використали за понеділок, у вівторок вже вдвічі менше, в середу взагалі десять одиниць, а далі взагалі пішли виключно шахіди. Ну от один кінжал сьогодні знову використали, один, підкреслюю, от, порівняно із е, масованим ударом понеділка. Тут, тут не треба бути якимось суперспеціалістом, тут все доволі очевидно. В них вкрай лімітований запас, і в них стоїть вибір. Е, або кошмарити нас е, потужно тиждень, максимум два, а на цьому взагалі поставити крапку, і е, нам навіть не треба буде закривати собі небо, воно автоматом закриється, бо з нього не буде чому падати.
От, або ж робити те, як вони от вже чітко показав цей тиждень, як вони роблять. Потужний салют, який, е, скажімо, має одночасно створити великі проблеми нашій, в першу чергу, енергосистемі, плюс налякати нас психологічно. А далі, е, після цього салюту, тривала перерва, коли просто весь час потрошки підкошмарюють. От, на жаль, для цього потрошки підкошмарюють їм дуже допоміг Іран. Без шахідів взагалі б схема не складалась. От, але... Е, От потрошку підкошмарювати, тримати, так би мовити, в тонусі наші повітряні сили, от сили протиповітряної оборони, а далі, коли щось чергове станеться, е, що буде для них дуже нервовим, коли їм знов треба буде заспокоїти свій е, е, лохторат, знов показати, що війна ще до кінця не програна, що все під контролем, ну, е, десь там, ну, от, наприклад, українці Херсон взяли, ну, а от же ж ми їм у відповідь. Тоді буде знов потужний салют. Після цього потужного салюту знов тривала пауза. Тобто це єдиний спосіб їм розтягнути ці ракети хоча б на кілька місяців. Інак, інакше вони закінчаться от буквально ось-ось. А е, тут ключова для нас хороша новина, що варіантів поновлювати запас ракет в них зараз нема. От все їхнє імпортозаміщення виявилось абсолютним блефом. Е, їхній оборонпром без західних комплектуючих не здатний зібрати жодного «Іскандера», жодного «Кінжала», жодного «Калібра». Воно все базувалось повністю на західних комплектуючих, потік яких зараз перекритий жорстко. Єдина країна, яка могла б їх врятувати, Китайська Народна Республіка, зайняла мудру і виважену позицію, не постачає їм сучасної зброї. От, і, скажімо так, в позі лотоса чекає, чим тут закінчиться, тому що за великим рахунком Китай влаштовують обидва варіанти. От, е, і програш Росії, і програш України. Е, в будь-якому разі вони щось своє при цьому отримують. А якраз допомагати режиму Путіна, який вже сипеться, абсолютно не в їхніх е, таких е, е, глибинних інтересах. От, е, ну от, е, е, Іран чим міг, тим поділився, Білорусь чим може, тим зараз ділиться, але в цих двох режимів, на щастя, е, е, дуже багато чого в принципі нема.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.